Вітаю! Колеги, ми маємо свіжі зміни до інструкції про службові відрядження. Норми інструкції 59 є обов'язковими для органів державної влади, установ та організацій, які повністю або частково фінансуються з бюджету. Разом з тим, для комерційних підприємств цей документ може слугувати орієнтиром для розробки внутрішнього положення про службові відрядження. Тож у цьому відео ми так підготували матеріал, щоб він був корисний і тим, хто фінансується з бюджету, і комерційним підприємствам. А ще маємо сюрприз від Чорної п'ятниці. Чорноп'ятничні знижки тільки до 27 листопада. Купуй онлайн-курс від Factor.Academy зі знижкою 50%. Підвищуй свій рівень професіоналізму та крокуй кар'єрними сходами з користю для гаманця. Якщо працівник у відрядженні розраховується платіжною карткою або її реквізитами, то вартість витрат має бути засвідчена випискою банку або відомостями з рахунку. Причому відтепер такі документи можуть бути як в паперовій, так і в електронній формі. До речі, податківці під час перевірок часто вимагають надати їм саме паперові копії електронних документів, тому вам все-таки доведеться роздрукувати електронні документи. На роздруківці поставити позначку «Паперова копія електронного документа». І далі засвідчити її як звичайну копію такими словами. Згідно з оригіналом, без лапок, зазначаємо назву посади, особистий підпис особи, що засвідчує копію, її ім'я та прізвище і дату. Далі. Як відомо, для відшкодування добових витрат їх сума не потребує документального підтвердження. Але буває і так, що відряджений працівник не має підтверджених документів щодо вартості понесених у відрядженні витрат. І в такому разі, щоб отримати відшкодування добових, працівник має надати документальні докази свого перебування у відрядженні. Можна використовувати довідку підприємства, на яке був відряджений працівник, про перебування його за місцем відрядження, службову записку у довільній формі про виконання працівником службового доручення поза місцем постійної роботи, погоджену безпосереднім керівником. Отже, якщо це можна бюджетникам, гадаємо, підійдуть такі документи і комерційним підприємствам. Адже в Податковому кодексі йдеться про будь-які документи, що підтверджують фактичне перебування особи у відрядженні.
Ще одна корисна новація. Вона пов'язана з відшкодуванням працівникові витрачених коштів на квитки у разі непередбачуваних обставин за рішенням керівника. Мається на увазі відміна відрядження, відкликання з відрядження або зміна маршруту тощо. Відомо, що не завжди перевізники повертають отриману передоплату у разі скасування поїздки. І, власне, логічно, що працівник не повинен страждати у такій ситуації. Тож згадана ситуація тепер прописана в інструкції 59 і має сенс взяти її на озброєння і включити до свого положення про службові відрядження. А тепер увага! В інструкції 59 з'явилися нові норми, що не відповідають Податковому кодексу. А тому категорично не радимо звичайним небюджетним підприємствам закріплювати ці норми у внутрішньому положенні про службове відрядження. По-перше, пункт 17 розділу 1 інструкції 59 вимагає в усіх без винятку випадках складати та подавати звіт про використання коштів, електронних грошей, виданих на відрядження або підзвіт, за формою, затвердженою Мінфіном. Тоді як податкове законодавство передбачає подання звіту за цією формою лише у разі наявності оподатковуваного доходу, визначеного згідно з підпунктом 170.9.1 Податкового кодексу з метою розрахунку суми податку, використання платником податку готівки понад суму добових, включаючи отриману з використанням платіжних інструментів. Звісно, для небюджетників головним документом є саме Податковий кодекс, тому вимагати від працівників комерційного підприємства звіт за формою у всіх без винятку випадках не потрібно. По-друге, Мінфін установив для бюджетників інші, ніж визначені Податковим кодексом, строки подання звіту про використання коштів та строки повернення коштів, виданих на відрядження. Натомість підпункт 170.9.3 Податкового кодексу вимагає звітувати про відрядження у загальному випадку до закінчення місяця, наступного за місяцем завершення відрядження. Отже, якщо працівник розраховувався платіжною карткою чи її реквізитами і списання коштів відбулося після дати закінчення відрядження, цей строк продовжується ще на місяць. Такі ж строки передбачено для повернення надміру витрачених коштів. І саме цими нормами і мають керуватися комерційні підприємства.
По-третє, у переліку підтверджених документів, визначених під пунктом 170.9.1 Податкового кодексу з 1 квітня 2023 року немає посадкового талона. А ось нові норми інструкції 59 вимагають його надання для підтвердження витрат на придбання електронного авіаквитка. Втім, комерційні підприємства, які не фінансуються за рахунок бюджетних коштів, можуть спокійно ігнорувати цю норму, адже для них інструкція 59 не указ. Отже, бюджетні установи приймають до виконання інструкцію 59, а комерційні підприємства цілком можуть самостійно вирішувати, які ж норми інструкції брати на озброєння під час складання власного положення про службові відрядження, а які норми не брати. Головне – дотримуватись вимог Податкового кодексу. А на цьому, колеги, у нас все. До нових зустрічей!